Доброго ранку всім уважаемі трейдери. З вами Market Discussion, Вадим Миколайович на зв'язку. Розглянемо з вами, що у нас сьогодні є по новинам, по фундаментальному аналізу, по технічному. Подивимось спочатку фундаментальний. Відкриваємо економічні календарі, дивимося, що у нас по списку. Сьогодні у нас невеликий список новин, середа, сьоме число. Були індекси споживчих цін по шведській кроні в дев'ятій ранку. Із новин, які нас чекають найближчим часом, це невелика новина по фунту, десь о пів на одинадцяту, о пів на дванадцяту. Із цікавих новин це тільки запас сирої нафти о сімнадцятій тридцять і двадцять перша нуль нуль ставка по Ф Р С. Тобто двадцять перша нуль нуль ставка Ф Р С, двадцять одна тридцять це прес-конференція після ставки. Тобто із цікавих новин сьогодні, по суті, залишається тільки долар, тільки вечірній формат. Якщо у вас є прибуткові угоди, краще їх закривати перед такими новинами і відкривати угоди вже безпосередньо на самих новинах. двадцять перша нуль нуль, двадцять перша тридцять. Е, можливо, ще сімнадцята тридцять буде піднята волатильність на доларі точно так же, але не сильно. Критично, прямо на доларі і, можливо, на нафті. Так, відразу переходимо до е, технічного аналізу. Дивимося, що у нас є на графіках. Розглянемо декілька валют і розглянемо ту ж саму нафту теж. Перший у мене в списку відкритий австралієць швейцарець. Дивимось у нас, що денний таймфрейм. Середньостроковий тренд низхідний, тримається ще корекція, яка вже майже, майже два, майже два робочих тижні виходить, тому що зараз вона ось-ось має закінчитися або вже не закінчиться. Я відмітив синьою зоною, це те, що вона зараз знаходиться між зоною п'ятдесят один, п'ятдесят і шістдесят один по Фібоначчі. Тобто або вона в цьому місці почне розвертатись, проб'є е, рівень підтримки, рівень підтримки у нас на ціні нуль п'ятдесят три десять. Якщо вона його пробиває, закріплюється з ним, почнуться вже продажі, будуть ваші імпульси, потенційний рух може бути впритик до двохсот сорока пунктів чистими. Краще закриватись трішки раніше, в середньому десь близько ста п'ятдесяти пунктів, точно сто шістдесят навіть можна чистими забрати. Тобто австралієць швейцарець поки що немає точки входу, середньостроковий низхідний, тому краще дочекатись закінчення цієї корекції і відкрити угоду на продаж. Корекція може закінчитися в ході цього ж тижня, і ви спокійно зможете зайти і забрати сто п'ятдесят з копійками пунктів.
Тому австралійський швейцарець, поки що тримаємо його на увазі, щоб можна було його продавати. Якщо ви торгуєте короткостроково, тобто чотири години, зараз продовжується цей короткостроковий напрямок, ціна рухається в цьому імпульсі, але покупки або дуже короткі покупки, тому що, можливо, він зараз розвернеться, ну покупки пускає ще можна пунктів, що скажу навіть. <clears throat> Пунктів тридцять, можливо, впевнено, ви зможете забрати, але не більше. А поки що не можна розглядати покупки, тому що це тренд не впевнений. Краще дочекатись продажів і дивитись далі по тренду середньостроковому. Наступний графік у мене австралійський долар, японська єна. Ситуація ідентична, тільки трішки більш зрозуміло по графіку. У нас середньостроковий тренд низхідний, також йде корекція, також ціна знаходиться в зоні, яка трішки вище шістдесят першого по Fibonacci. На чотиригодинному графіку ми бачимо, що ціна сформувала мінімум локальний. Після пробиття цього мінімуму трейдери почнуть розглядати угоди на продаж. Краще після пробиття його і ще плюс ключового рівня, який по факту є дзеркальним тут. Можливо, трішки вище він, він в одному, він в цьому діапазоні знаходиться. Тобто австралієць-японець потенційно будемо розглядати продажі, на цю секунду конкретно угод на продаж немає. Якщо ви орієнтуєтесь на стохастик, що він там може зайти в зону перекупленості, то це не буде самим впевненим сигналом на, прям на довгу, на довгий продаж, хіба що на якийсь короткий продаж там до лінії шиї цієї фігури. Тож тут, можливо, сформується якась подвійна вершина. Якщо ця подвійна вершина сформується, пробиває впевнено, закріплюється на бажано денному таймфреймі за цим рівнем, то тоді можна вже буде розглядати впевнену угоду на продаж. Тобто пробиття закріплення і розглядаємо далі по тренду. По тренду можна буде розглядати до наступного рівня, це приблизно триста-триста двадцять пунктів. В цілому орієнтир на фігуру, поки що її немає, до кінця тижня, можливо, сформується пробиття. Канадський долар, швейцарський франк. Денний таймфрейм, середньостроковий низхідний напрямок, короткостроковий висхідний, тобто корекція йде зараз. Аналіз зберігся ще з минулого маркета, тобто зараз ціна не пробила лінію шиї подвійної вершинки і сформувала, формує поки що рост далі. У неї два варіанти руху, вона або продовжить далі вже рухатись до верхнього рівня, який ми намалювали ще минулого разу. Після чого ми все одно будемо розглядати угоди на продаж далі по тренду, тому що зараз не найкращим варіантом буде купувати. Але якщо ви розглядаєте короткі покупки, можливо, десь на чотиригодинному таймфреймі після виходу з цього боковика вгору ви зможете забрати ну, приблизно сорок пунктів, пускай. А, але тут досить великий спред, тому варто все-таки дочекатись хороших угод на продаж, тому що якщо воно зараз піде, то буде це вже мінімум сто пунктів, сто двадцять навіть. Якщо воно дійде до верхнього рівня і зможете розглянути усередині продаж, то це близько двохсот пунктів. Якщо розглядати його по потенційному імпульсу, враховуючи попередній імпульс, то ціна може пройти хоча б висоту самого імпульсу, а це близько трьохсот-трьохсот двадцяти пунктів чистими.
Краще взяти триста, можна з запасом навіть. Тому канадець, швейцарець. Краще розглядати продажі трішки пізніше, після пробиття лінії шиї, і схожої на потрійну вершинку, тобто візуально схоже, що воно схоже на потрійну вершинку, був сигнал по стохастику на продаж, він поки що не відпрацьовує, я про це говорив ще на минулому маркеті. Відповідно, ми до сих пір чекаємо цю угоду. Цей графік досить повільно ходить, тому краще дочекатися, таке, коли почне імпульс. Бачимо останні рази, що імпульси достатньо швидко йдуть. За два тижні робочих можна забрати ті самі двісті, двісті п'ятдесят, триста пунктів, і є вірогідність, що цього разу воно зробить те саме. Це у нас критичний мінімум, як мінімум ті трейдери, які не очікують тримати всі триста пунктів або двісті пунктів, можуть дочекатись до найближчого рівня, це дасть хоча б тих самих п'ятдесят пунктів, можна зайти хорошим об'ємом або по додаванню і забрати все одно досить непоганий прибуток. Е, наступний графік у мене євро, новозеландський долар. А, ціна пробиває шістдесят перший рівень по Fibonacci, якщо розглядати це як висхідний напрямок, і зараз може дійти аж впритик до сотого рівня. Е, в нашому випадку це близько ста п'ятдесяти — ста дев'яноста пунктів в цілому. Е, у євро новозеландця досить великий е, спред, тому по-хорошому тут сто — сто п'ятдесят пунктів чистого падіння може бути. Ціна зараз зависла на зеркальному рівні. Зараз я відображу. Ось цей рівень у нас зеркальний, він бачимо, ось тут торкалось, тут торкалось, тут зараз ударилось і тут на ньому вона зараз стоїть. А якщо ціна від нього відбивається, то все одно це ще не буде сигналу на покупку. В цілому цей день може закінчитись, наприклад, якимось молотом, і це дасть хоча б там на наступний день, пускай сто пунктів, сто п'ятдесят пунктів максимального росту. Но поки що більше розглядати ми не будемо. Загальний тренд більш глобальний тренд висхідний, тому продажі тут, якщо ви розглядаєте, то сто — сто п'ятдесят пунктів можна попробувати буде забрати тільки після закріплення а, за цим же рівнем. Тобто ми бачимо, що вона зараз його пробиває, невпевнено закріпляється за ним. Якщо наступними свічками вона почне рухатись далі донизу, то можна буде розглядати якраз таки цю саму угоду на продаж локально. А якщо вона за сьогоднішній день повернеться назад до цього ж рівня, до цього рівня або трішки вище, то, скоріш за все, продажі краще вже повременити з ними. Є вірогідність того, що загальний тренд довгостроковий висхідний може взяти на себе, і ці продажі швидко закінчаться. Тому на даний момент все-таки продажі ще продовжуються, ми їх розглядаємо. Якщо вже ціна за наступні декілька днів не пройде це все, то значить, скоріш за все, вже й не буде намагатись пройти. Тому або воно падає за наступні декілька днів, або не падає взагалі. Наступний графік у нас євро-шведська крона. Євро-шведська крона відмалювала нам прапорець, ведмежий прапорець. Пробило, закріпилось, угоди на продаж вже розглядаються. Хто продав, вона пройшла вже дев'ятсот пунктів і відкотило назад, і дало ще можливість забрати ще зверху шістсот пунктів, тобто зараз можна усереднитись, наприклад, або додатись, якщо ви раніше зайшли.
По цьому графіку розглядати багато нема чого. Зараз іде середньостроковий низхідний тренд. Ми бачимо, що останній максимум ціна піднялась набагато вище, ніж попередньому. Це пов'язано було з новинами. Тобто поки що ми ще розглядаємо угоди на продаж, далі по висоті хоча б флаштока, це у нас приблизно дві тисячі пунктів. В загальному до найближчого рівня у нас півтори тисячі пунктів. Тобто до цього рівня можна буде розглядати, якщо ви хочете до критичного мінімуму, тобто до денного, там де денна тінь вдарилась, то на загального руху буде приблизно дві з половиною тисячі пунктів. Якщо ж брати дві тисячі пунктів по флагштоку від самої висоти, то тут якраз і будуть ті самі дві з половиною тисячі пунктів. Тобто краще всього розглядати до найближчого рівня від нинішньої точки, це приблизно тисяча пунктів чистого падіння. Сигнал вже є, тобто зараз можна спокійно продавати, і так як це все-таки останній мінімум, то нижче нього вже краще не тримати. Є вірогідність, що вона нижче навіть і не спуститься. Тому короткі продажі, якщо не всі тисячі пунктів, то заберіть хоча б п'ятсот, але більше об'єму. Фунт японець. Бачимо, що щось схоже на голову плечі малюється, це може бути хороший сигнал на продаж, це денний таймфрейм, середньостроковий низхідний тренд, корекція ще є. Ми бачимо, що по чотиригодинному вона спустилась до останнього мінімуму, це хороший сигнал для того, що скоро вона може почати розвертатись, можна відформувати вам голову і плечі і дати сигнал на продаж подальший. Тому краще розглядати продажі трішки пізніше, або якщо ви вже готові продавати, продавати, але зі стоп-лосами поки що не за цим максимумом, а за рівнем. Рівнем намальований по минулому максимуму. А якщо ж вона проб'є, сформує сигнал в вигляді фігури, то це буде впевнено як мінімум на двісті п'ятдесят пунктів, а то й може і більше. І це якраз таки той рух, який ми чекаємо по цьому напрямку. А бачимо, що тренд досить впевнено йде, коридор він досить чітко відмальовує, тому можна буде впевнено розглядати продажі далі. Є сигнал по стохастику. Сигнал по стохастику, якщо ви його використовуєте, то вже, скоріш за все, ви зайшли в угоду, тому для вас тільки усереднитися або додатись далі. Далі по тренду. Фунт, новозеландський долар. Я намалював ситуацію. У нас по фунту новозеландцю, і так же, як і на минулому графіку з новозеландцем, та сама ситуація з графіком. Ми бачимо, що у нас е, довгостроковий висхідний напрямок, ціна рухається в корекції, але ця корекція вже більше двох тижнів, тобто це впевнений низхідний напрямок. І зараз вона вперлася в той самий рівень, який може бути ключовим для зміни. Якщо вона його пробиває, то вона вполне вероятно може дійти або хоча б до половини цього всього діапазону, або впритик до самого краю цього діапазону. Половина цього діапазону – це сто вісімдесят пунктів, край цього діапазону – це приблизно триста пунктів в чистому вигляді. Тобто, якщо вона пробиває і закріплюється денними свічками за цим рівнем, то вона продовжує падіння до наступного ключового рівня, який намальований по попереднім мінімуму.
Тобто зараз у нас фунт новозеландець, середньостроковий тренд низхідний вже, а і ціна рухається в імпульсі, тобто продажі вже почались, але цей рівень зупиняє ці продажі. Тобто ті, хто продавали раніше, супер, якщо ви ще не продавали, то краще все-таки дочекатись пробиття цього рівня і локально поторгувати на продаж. Якщо ж вона відбивається від цього рівня і йде до наступного рівня впритик, то там вже може бути продовження далі по загальному тижневому напрямку, а цей тижневий напрямок, як ми бачимо, досить міцний. Якщо ж ми подивимося, що у нас є на тижневих свічках, у нас е- був сигнал схожий на молот, який відпрацював, і після чого вона відкоректувалась. Тобто теоретично хотіла би вже піти, е- пішла. Зараз ми бачимо, що на стохастику ціна знаходиться в зоні перепроданості, тобто при виході з зони перепроданості дійсно може початись сигнал на рост. Якщо ми намалюємо лінію тренду, то побачимо ситуацію наступним чином, що ціна вийшла за рамки цього коридору, чого не повинно було бути, тому що тут коридор достатньо чітко відмальовується, не дивлячись на те, що йдуть новини. Тобто це вже більш вирогідна на зміну, але все ж таки вона знаходиться на рівні, пробиває, тільки тоді розглядаємо продажі. Поки що рано. Тобто, якщо продавали, то продавати не було раніше, зараз вже ті, хто забрали там двісті пунктів, супер, ті, хто не забрали, краще дочекатись пробиття рівня. Наступний графік фунт-долар. Фунт-долар зараз зажався трішки боковику, у нас висхідний середньостроковий напрямок, на чотиригодинному графіку видно, як ціна відпрацьовує в боковику. При виході з цього боковика вона спокійно йде далі по тренду. У нас найближчий рівень, якщо зараз ви купуєте, це буде маленький флагшток, тобто я перейду в годинний таймфрейм, буде його видно. Ось у нас годинний таймфрейм, ось видно у нас прапорець. По виходу з цього прапорця буде сигнал як мінімум на сто чотирнадцять пунктів, сто чотирнадцять — сто п'ятнадцять пунктів, це у нас приблизно до найближчого рівня, і плюс зверху ще, пускай в чистому пробитті, буде нуль вісімдесят пунктів. Але ми зможемо тримати угоду далі по тренду, тобто до найближчого рівня раз і плюс до наступного рівня ще раз. А, наступний рівень у нас приблизно ціна один тридцять шість. До цього рівня, вполне вероятно, ці покупки можуть дійти. Тобто аналіз ще зберігається з минулого, минулої зустрічі, тому спокійно можна його розглядати далі. То, так, фунт-долар, краще розглядати покупки далі. Долар японець. Ціна рухається в імпульсі, вийшла з, вийшла з каналу корекції. На що варто звернути увагу? Канал корекції у нас був ось тут. З цього каналу вона вийшла. Зараз вона вже впевнено формує сигнали на продаж, тобто зараз йде корекція. Після закінчення цієї корекції, можливо, сигнал стохастика допоможе. Після закінчення цієї корекції вона може піднятися приблизно до попереднього локального максимуму, а може чуть нижче. Локальний максимум — це приблизно ціна сто сорок три вісімдесят або притик до сто сорок чотири, тобто десь в цьому діапазоні ми будемо розглядати вже закінчення цієї локальної корекції, після чого можна буде розглядати впевнені продажі. Продажі у нас будуть досить масштабні, тобто найближчий рівень у нас знаходиться через сто тридцять пунктів, і далі у нас рівень аж через чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят пунктів. Тобто ці продажі можна буде розглядати вдовгу, на декілька днів, а то й тижнів. І спокійно можна буде їх розглядати трішки пізніше. Якщо ви вже продали, нічого, при підвищенні цієї корекції зможете усереднитись і допродати ще. Долар японська єна. Ой, долар шведська крона. Середньостроковий тренд низхідний, локально ми бачимо ідентичну ситуацію з попереднім графіком. Ціна вийшла за останній мінімум, який тримав цю корекцію, вона його пробила, зараз рухається в корекції. Якщо ви вже продали, тримайте далі, якщо ще не продали, зможете продати зараз. Сигнал на продаж вже був, можна його використовувати. До найближчого рівня в неї небагато місця, але ми чекаємо її до наступного рівня. Цей наступний рівень приблизно через три з половиною тисячі пунктів. По-хорошому, якби це досить швидка угода буде, але тільки якщо вона проб'є цей максимум, цей мінімум. Тобто поки що все говорить про те, що вона намагається його пробити. Якщо пробиває, буде більш певно, продажі вже розглядають, навіть вже розглянули, продажі вже тримаються. Тому спокійно тримаємо цю угоду далі з розрахунком на подальше падіння. Це долар шведська крона. Наступні два графіки – це ві ті ай і золото. ві ті ай ідентична ситуація і на Бренту, схожа. У нас тримається середньостроковий тренд низхідний, ціна рухається ще поки що в імпульсі е- середньострокового тренду, але це вже локально висхідний напрямок. Тобто два дні вона росте і може вирости до найвищого рівня. Найвищий рівень у нас знаходиться на ціні шістдесят один, і наступний рівень, так як і був, залишається на ціні шістдесят чотири тридцять, шістдесят чотири дев'яносто, шістдесят чотири дев'яносто, навіть шістдесят п'ять. Це у нас ключові два рівні, між якими ціна зараз зажалась. Від середини цього діапазону вона може відбитись і піти далі по напрямку. Таке падіння може скласти не одну сотню пунктів. Найближчий рівень у цьому падінні я відобразив ситуації, які можуть бути, тобто вона може відбитись від цього рівня, і якщо вона рухається до наступного рівня, це буде триста сімдесят пунктів, і пробиває його, це впритик може бути аж тисячу пунктів, що досить непогано для нафти. Но нижче вже точно навряд чи розглядаємо. Ми знаємо, що фундаментально нафта має падати, але тут вона вже досить низько впала, і сказати, що вона впевнено буде продовжувати падіння далі, з часом все менше і менше такої вірогідності. Якщо ж вона пробиває і рухається назад до попереднього максимуму, відразу вона його не проб'є, скоріш за все, вона від нього відкатиться, ви зможете забрати або триста пунктів, або впритик весь діапазон близько семисот пунктів. Якщо а, захочете потримати далі, то тут у вас буде діапазон немаленький, там близько тисяча чотириста — тисяча п'ятсот пунктів. Тобто по нафті зараз іде корекція, при закінченні цієї корекції це може бути денна свічка, наприклад, або фігура десь на чотиригодинному графіку, і ви зможете тут далі попродавати. А поки що корекція ще йде, тому якщо ви продаєте, то тільки з усередненням.
Золото. Багато запитань зараз по золоту теж. Так, його можна тримати, але тільки для тих, хто тримає його вдовгу з хорошими стопами. Зона, яка у мене намальована синьою, синьою частиною, це так і за, та, ця зона і залишається як рівень підтримки основний, дзеркальний. Золото досить швидко вийшло з імпульсу, але дійшло до максимуму і зупинилось зараз. Що може статись далі? Наступна картина може бути яка? Вона або пробиває цей максимум, іде далі, або відбивається від нього а, і рухається назад до рівня підтримки, від якого сформує знову сигнал на покупки. Тобто ті, хто тримають золото, можете тримати далі і з можливістю усереднитись трішки пізніше. А зараз вона рухається в імпульсі, тобто якщо буде падіння, то максимум там на день-два. А, і якщо після цього сформує ще один сигнал на покупку у вигляді, там, наприклад, денної свічки або якоїсь фігури, то можна буде розглянути ще на покупку. Золото ми тримаємо далі. Весь імпульс попередній, який воно пройшло, це близько сорока п'яти тисяч пунктів, і з цього діапазону вона вже забрала двадцять тисяч пунктів. Тобто потенційно загальний діапазон вона може пройти всі сорок тисяч пунктів. Я намалював декілька рівнів потенційних. Якщо вона назад відбувається до цих рівнів, то вона може а, піти попередньо до цього ж максимуму, тоді вона сформує так називаємо такий боковичок в цьому діапазоні. Якщо вона виходить вже з цього боковичка, то це вже впевнені будуть покупки. Тому зараз покупки ми просто тримаємо далі. Цей рівень зберігається як основний для підтримки. Просто тримайте далі по тренду. Золото досить хороший актив, швидко ходить, як бачимо, воно досить швидко вийшло. Тому просто тримаємо далі. Так, по сьогоднішньому маркету у мене все. Всім гарного дня, хороших торгів, до зустрічі.